Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні до вашої уваги відеоогляд запчастин на кабіну трактора ЮМЗ. Людина реставрує трактор, замовила в нас рамку задню, двері ліві, праві, скло лобове, скло задньої рамки. Трактор ЮМЗ ще буде довго слугувати своїм господарям з різних причин, з фінансових, з різних. Комусь подобається трактор, когось фінансові причини, що не міняти на інші. Подивіться, ось які суперові рамки, дверцята в зборі повністю. Прикрутили і поїхали. Доставка людині обійдеться новою поштою десь 1000 гривень. І якщо одне скло ви замовите, теж доставка, чим цікаво, десь 1000 гривень. Тому правильно клієнти підходять до того, що назбирали об'єм, замовили і цим хоча б не будуть переплачувати на доставку. Тобто якась або скло, або ще щось в подарунок буде на ціні доставки нової пошти. Тому коли замовляєте, враховуйте ці нюанси, що чим більше буде стекол або двері і скло буде на новій пошті, тим дешевше вам буде доставка. Цим ви можете зекономити. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», запчастини до трактора ЮМЗ, двері, рамки, стекла, воно кулаки, дивіться, блоки. Все є в наявності. Всього вам найкращого, до нових зустрічей.